Поговоримо про тулзи. Ось чотири продукти, які допоможуть тобі швидко провалідувати ідею свого продукту по кроках, як один пайплайн. Починаєш з Webflow, упаковуєш свою ідею в один чіткий лендінг: хто твій юзер, який біль, яку обіцянку ти даєш та яку дію хочеш, щоб відвідувачі зробили: записатися чи залишити заявку. За лендаком ставиш Typeform, ставиш перед цим фільтр над заявкою 5-7 питань, щоб зрозуміти сегмент та проблему та їхню готовність платити. Все це поєднуєш з Make.com, зливаєш це все в один автомат, відповіді з Typeform йдуть автоматом в табличку чи CRM, і далі просто робиш outreach. Нічого не губиться, і ти швидко крутиш ітерації. Ну і наостанок береш Reddit Ads, підливаєш трафік у цей пайплайн, запускаєш 2-3 варіанти меседжу на потрібні тобі сабреддіти і дивишся, що реально конвертить у проходження Typeform і заявки. Результат: за декілька днів ти не думаєш, чи треба комусь твоя ідея, чи треба комусь твій продукт. Ти бачиш цифри: кліки, проходження, заявки і розмови. Ну а доступ до ексклюзивних знижок на ці продукти та сотні інших ти додатково отримаєш у рамках курсу по запуску сайт-проекту з нуля від Growth Factory.